Можна спіймати той час, коли вони почали говорити, наприклад, хлопки замість вибухів, коли вони почали українців називати там іншим чином і робити від'ємний наступ, як вони кажуть, або там жест доброї волі. І це дуже цікаво, в незалежності від того, звідки вони це кажуть, ми аналізуємо і Telegram трошки, і Рутюб, і ТВ дані, і завжди це там година в годину вони починають казати однаковим чином про однакові речі.
З допомогою штучного інтелекту українські розробники створили онлайн-сховище російської пропаганди за останні 12 років. У ньому понад 100 тисяч годин відео з російського телебачення, Рутюб і телеграм-каналів. Кожне із транскрипцією російською та англійською мовами. Переклад намагалися адаптувати так, аби англомовні глядачі розуміли контекст.
От ми навчили розуміти систему слова «америкоси», наприклад, да, а не перекладати це як американці. Да? От це був задіяний штучний інтелект для того, щоб максимально близько переклад був до першого джерела.
Тобто, якщо в російському телебаченні використовують якесь жаргонне слово, ми перекладаємо там дос, американець, за образлива назва американця на російському телебаченні.
Онлайн-сховище під назвою War of Words створила команда під керівництвом екс-міністра культури України медійника Володимира Бородянського. Він називає російську пропаганду феноменом 21-го століття і вважає особливо важливо, аби англомовна аудиторія разом із текстом бачила відео з емоціями російських ефірів. Адже саме відеоконтент, переконаний Бородянський, зіграв головну роль.
Мы боремся с нацистами, с фашизмом.
Ми знаємо те, що люди, які дивляться телебачення, серед людей, які дивляться телебачення, війну підтримує 80%. Серед людей, які не дивляться телебачення, війну підтримує 40%. От вам такі цифри. Це, до речі, російські цифри їхнього дослідження. Це було нове прозріння у багатьох людей. А як насправді працює ця пропаганда? От що таке можна сказати брату, сестрі, там, матері, доньки, щоб вона більше вірила російському там, пропаганді, ніж своїм рідним в Україні.
Завдяки ресурсу на основі штучного інтелекту, кажуть розробники, західні глядачі зможуть зрозуміти, наприклад, як активно росіяни погрожують їм ядерною зброєю або так званими ударами по центрах ухвалення рішень,
Мы должны применить тактическое ядерное оружие по территории Украины.
а також відслідкувати в контексті пропагандистські звороти.
Побачити той новий яс, да, оце мир, це війна, да, Не вибухи, а хлопки. І це прямо Оруел в чистому виді.
Загалом Україна лише вивчає можливості штучного інтелекту для боротьби з російськими фейками, заявили в урядовому центрі стратегічних комунікацій. Використання штучного інтелекту для протидії пропаганді на початковому етапі і у США, розповідає американський дослідник російської дезінформації Дерен Лінвіл. Сама Росія, наголошує він, потужно використовує штучний інтелект, зокрема для поширення брехні в соцмережах, створених американськими компаніями. Наразі Лінвіл із групою дослідників університету Клемсона освоює можливості штучного інтелекту для виявлення фейків і пропаганди. З його допомогою дослідники знаходять у великих масивах англомовних текстів і відео ключові слова й теми, які вказують на поширення певного наративу.
Наприклад, кілька місяців тому журналіст Такер Карлсон відвідав Москву, взяв інтерв'ю у Путіна і зайшов у продуктовий магазин, невтомно розповідаючи про те, як там усе чудово. І одразу після того з'явилася історія, що Україна намагалася вбити Такера Карлсона. Тож, наприклад, якщо я хочу подивитись на розмови про замах на Такера Карлсона, якого насправді ніколи не було, штучний інтелект може допомогти мені зрозуміти, якими способами люди про це говорять, які різні слова вживають, щоб це описати, які зображення чи відео використовують для цих розмов.
З допомогою штучного інтелекту дослідник встановив, наратив про замах на американського телеведучого походить із Росії. Так само вдалося встановити походження й нового фейку про американські лабораторії в Україні.
One we saw relatively recently was that the pharmaceutical company Pfizer was running labs in Ukraine and testing their next vaccine on Ukrainian children, and that as a result, children were dying.
Один із тих, які побачили відносно недавно, що фармацевтична компанія Pfizer керує лабораторіями в Україні та випробовує свою вакцину на українських дітях, і в результаті діти помирають. Ця історія, звісно, повністю вигадана російськими гравцями, які використали вебсайти для подальшого поширення її в соцмережах.
That story, of course, completely made up by
Громадяни США є мішенню для дезінформації, особливо в рік виборів, кажуть представники американської компанії Deep Media. На основі штучного інтелекту компанія створює програми для органів влади та власників соцмереж, які допомагають викривати фейки.
With our tool, you're able to take a piece of content, or if you use our API, 10,000 pieces of content, and share them with our system.
За допомогою нашого інструменту ви можете взяти частину контенту чи, наприклад, 10 тисяч одиниць контенту і пропустити їх через систему.
Our system will come back with a confidence score.
І вона видасть показник упевненості щодо того, чи це може бути діпфейком або дезінформацією.
This confidence score lets you know with what confidence do we think it might be a deepfake or a piece of misinformation.
Зазвичай усе, що система видає показник у понад 50%, справді демонструє ознаки маніпуляції.
So
Розробники інструментів також зазначають, регуляція неправдивої інформації, особливо в соцмережах, ще на дуже ранньому етапі. Але кажуть, компанії-власники вже визнали проблему і готові вкладати кошти на боротьбу з поширенням дезінформації. Особливою загрозою фахівці наразі вважають саме діпфейки.
back in 2020, it was
У 2020 році це не було тим, що могла б створити пересічна людина. Лише кілька людей знали, як створювати діпфейки. А тепер люди можуть створювати діпфейки на власних телефонах, що є викликом і величезним фактором ризику.
Один зі свіжих прикладів – діпфейкове відео з речником Держдепартаменту США Меттью Міллером. У ролику поширюють його неправдиву заяву, що в російському Білгороді не лишилося цивільних осіб, і США вважають місто законною ціллю для українських ударів. Придивившись до відео, стає видно, за кілька секунд речник змінює краватки та сорочки.
I think clearly some of the video was from me at the podium, whether the
Частина з відео точно була взята з моїх виступів. Чи воно було підроблене, невідомо. На аудіо зовсім не я. І чи це було змонтовані кліпи з моїх слів, де я говорю одне слово, а їх змонтували різними способами, чи це версія штучного інтелекту, ми ще не знаємо. Ми це вивчаємо. Я скажу як застереження для всіх. Якщо ви бачите відео зі мною і колір моєї краватки та сорочки змінюється від моменту, коли мені ставлять запитання, до моменту, коли я даю відповідь, це очевидний показник, що відео не справжнє.
Експерти з досліджень дезінформації наголошують, штучний інтелект не ідеальний і радять звертати увагу на деталі. Фейкові фото й відео часто видають невідповідні руки, одяг, прикраси чи міміка. А в роботі з текстами передусім закликають вмикати критичне мислення і перевіряти першоджерела. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, В'ячеслав Ілюшкін, «Голос Америки».